Привіт! А мені постійно прилітають одні й ті самі питання, а як захистити панелі, а як захистити вітряк, а чим відрізняється. Давайте коротко покажу ще раз. Ну, по-перше, це готовий зібраний ящик від TOMZN, так, я тут нічого не робив, я лише під'єднав сюди вхід сонячний, так, і вихід з батарей, і земельку подав, так, більше нічого. Тобто воно от сонце от зайшло, і далі воно собі там працює з інвертором. Що в самому ящику? Ну, можете подивитися, якби тут наявні два запобіжники, тут наявний пристрій захисту від імпульсних перенапруг і автомат, який фактично слугує рубильником-вимикачем для зручності обслуговування. Тобто він не повинен вимикати в разі чого. Тобто в разі чого у вас мають спрацювати запобіжники і варістори. Так? А для вітряка все виглядає трошечки інакше, і, на жаль, готових таких ящиків на Аліекспресі ви не знайдете, ну його можна зробити самостійно. Тут треба сказати важливу штуку, що такий ящик має сенс в тому випадку, якщо у вас контролер не має в собі цього вбудованого, тому що певні хороші китайські контролери, наприклад, серії WWS, деякі LHCN, LHCM або DeMing, тобто ті, що старші, дорожчі серії, ну як дорожчі, вони все одно дешевші, ніж оце чудо, яке також цього не має, цього всього так, але тим не менше вони вже вважаються з дорожчих серій, тобто 300-400 доларів і більше. Вони можуть мати в собі вбудовані певні елементи. Що це таке? Це парковочне гальмо. LHCN і WWS контролери мають такі речі в собі в комплекті. Так? Наприклад, DeMing теж має в собі це в комплекті. DeMing має, наприклад, вбудований також і пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Отак от, тобто там все це є. Але якщо у вас контролери, ну, якісь простіші, отакий, там, чи, наприклад, взагалі відсутні чи через мостик, чи отакий, тому що він не вміє гальмувати нормально вітряк, він вміє лише скидаючи в резисторне гальмо, так? Але парковочного гальма, як це призначено у всьому світі, так як це в всьому світі робиться, в нього немає, так само, як і немає у всіх інших. Цей також гальмує резистором, він має режим брейк, але він на резистор скине це все. Тобто, ну, знову ж таки, молодші серії – це молодші серії контролерів, які цього не вміють. Тому ви робите ручний тормоз, ручне гальмо, яке, ну, нічого складного, тобто просто з замиканням на всіх фаз. Вітряк прийшов. Якщо у нас автомат увімкнений, замкнуто, він загальмований, далі з нього паралелиться на ПЗІП, і з ПЗІПа вже пішло далі у вас на, ну, от конкретно в моєму випадку, наприклад, на вхід контролера приходить. Так? Ну, або цього, або цього, суть не міняється, якби, ну, от, що є, то є. І тут все дуже-дуже просто. Все, що вам потрібно, це мати трипозиційний, триполюсний, я вам показую навіть спеціально, який пристрій захисту від імпульсних перенапруг. І автомат, який буде, ну, десь приблизно хоча б з невеличким запасом 20-30% в порівнянні до тої сили струму, яка теоретично може йти через ваш вітряк, в принципі. Так, от цього буде якби більш ніж досить, тому що це парковочне гальмо.
Яке призначене для того, от коли ви ще контролер не підключили, щоб у вас вітряк не обертався. От така от його задача. Він не повинен бути якимось мега-мега-мега сильним. Ну, тут паралельно, скажімо, от у мене просто валявся зайвий один леграндовський автомат. Ну, я його використав. Тут, наприклад, шинкою, так, тут, наприклад, перемичками. Суть від цього не міняється, просто перемичка має бути відповідної товщини. Не звертайте увагу, що не кольор кодово, ну, просто взяв залишок кабелька, який був, та і все. Тобто, можливо, його варто було трошки більшої товщини, але насправді цього буде більше, ніж досить. От так от, коротко про ящики. І ще раз, всі посилання я вам дам на автомати CHINT, це CHINT, досить непоганий теж бренд, також аналог TOMZN. TOMZN безпосередньо покажу, де ці речі. Вони не такі дорогі, вони насправді набагато дешевші, ніж у нас купляти. І з Аліекспреса останнім часом така дрібнота, вона залітає там за, ну от чесно, будете сміятись, 2-3 тижні. От, ця штучка вже буде довше трошки їхати, так? Воно все-таки йде запаковане в коробочці, воно буде їхати десь 3-4 тижні, в кращому випадку, ну, як пощастить. Якщо воно буде на чойсі, на швидкій доставці, тоді швидко залетить, якщо ні, то трошки довше. Але, ну, дивіться самі. Посилання даю, на всякий випадок дам ще посилання окремо на DC-автомати, тому що якщо у вас одна панелька або дві панельки, ну нема потреби отакий ящик купляти. От немає, ну повірте. Якщо у вас одна панель, ну поставили такий собі автомат-вимикач і забули. Ну для чого паритись? Він навіть тут простенький, зверніть увагу, на скільки, на 16 ампер всього. Тут більше не треба, тому що ну, тут задача перед ними така не стоїть. Тут, ну, дві панельки підряд послідовно. Не буду я на них ставити ящик. От коли більше, тоді вже да, тоді вже вам треба ставити щось серйозніше. Ну, на цьому все. Поки побачимось, далі буде.